Сьогодні мова піде про папіломи. Папіломи викликаються папіломовірусами. Їх є багато видів, і половина з них онкогенні. Справа в тому, що вірус – це не живе, це програма, як і, собственно, герпес і інші. Да? Але якщо вже на шкірі або десь з'являються папіломи, це говорить уже про те, що організм дуже зашлакований і видільні системи не справляються. І тепер уже все буде залежати тільки від обставин, від стану організму і від стану імунітету. Ну, ось, наприклад, є герпес, да, який люди носять, тобто носительство герпеса. Є він просто висипає десь там на губі, але коли людина перемерзла або понервувала, то тоді проявляється опоясуючим лишаєм. Так само і з папіломовірусом. Тобто ми можемо бути носіями, можуть уже висипати оці папіломи, да? І наступна фаза це може перерости в онкологію. Якщо вдруг станеться стрес або ще якась інтоксикація додаткова, да? І якщо вже є папіломи, це значить, що вже імунна система уся, так сказати, просіла. Да? Тобто в такої людини, як правило, завжди є якісь ще хронічні захворювання, які там на ІД закінчуються, там цистит, аднексит, холецистит, тобто от такі всякі захворювання. Тому, оскільки всіх цих паразитів, включаючи віруси, простіші, там бактерії, гриби, їх більше трьох тисяч видів, то, звісно, їх дуже важко виявляти. Більше того, лабораторно вони виявляються виключно тоді, коли вони в стадії, в стадії такому агресивному. А тоді, коли вони у більш спячому, то ви їх ніякі не виявите. І тому аптечні препарати тут, в общем-то, нема смисла приймати. І я пропоную натуральну, складену професіоналами програми очистки і відновлення. Якщо ви хочете більше дізнатися про цю програму, поставте плюсик або напишіть мені в особисті, і я вам пришлю більше інформації. Так і називається поетапна програма очищення організму за дев'яносто днів. Здоров'я вам і вашим близьким!